Що потрібно пам'ятати після народження дитини в Польщі? Зробити свідоцтво про народження дитини протягом 21 дня. Якщо ви не зробите це в даному часі, дитину назвуть за вас. Змінити свідоцтво уже не можна буде, але можна буде зробити додаток з іншим ім'ям, вписати дитину у страховку, оформити декрет протягом 21 дня, надати виписку з пологового і свідоцтво дитини, зареєструвати дитину в поліклініці і вибрати для неї лікаря, оформити всю допомогу на дитину, а саме 500+, becikowe, kosiankowe, zasiłek macierzyński. Важливо, що кожний внесок має також свій термін. Наприклад, 500+ потрібно оформити протягом 3 місяців після народження, перекласти свідоцтво про народження дитини українською мовою, оформити закордонний паспорт для дитини в одному з консульств, підтвердити громадянство. Дитина буде мати те ж громадянство, що і батьки. Те, що вона народилася на території Польщі, не означає, що вона має польське громадянство. Подати документи на карту побиту.